То хто ж він насправді? Лиходій, відлюдник із маленьким серцем, антисимвол Різдва чи навпаки той, хто нагадує нам про справжній сенс свята? Чому його історія значно глибша, ніж здається на перший погляд? І як він став уособленням кожного з нас у святковий сезон? Давайте розберемося. А поки знайомтесь, це Грінч, персонаж, який ненавидить Різдво більше за всіх, але зрештою пояснює, у чому його сенс. А мене звати Яна, і ви на каналі Заячі Історії. Сьогодні буде трохи ностальгії, трохи фактів, трохи соціального контексту, але я сподіваюся, що буде цікаво. Якщо вам близький такий формат, підтримайте це відео лайком, а мій канал підпискою. Це справді допомагає розвивати проєкт і мотивує мене розповідати нові цікаві історії. Щоб краще зрозуміти Грінча, варто повернутися у далекий 1956 рік. Саме тоді його автор Теодор Сьюз Гейзель, відомий нам як доктор Сьюз, прокинувся після Різдва 26 грудня, чистив зуби перед дзеркалом і помітив у своєму відображенні грінчеподібний вираз обличчя. Це було непросте Різдво. Його дружина важко хворіла, а сам він дедалі гостріше усвідомлював, наскільки комерціалізованим стало це свято. Згодом в одному зі своїх інтерв'ю він сказав: «Очевидно, що щось пішло не так із Різдвом. Або, скоріше, зі мною. Тож я написав історію про свого похмурого друга Грінча, щоб з'ясувати, чи зможу я знову відкрити для себе сенс Різдва, який, очевидно, втратив». Уперше історія з'явилася 12 жовтня 1957 року в американському журналі Redbook. Не як дитяча книжка, а як різдвяна публікація для широкої аудиторії. Лише після цього вона вийшла окремою ілюстрованою книгою і набула значної популярності. За мотивами розповіді, Грінч – похмурий відлюдник, який живе на горі над містечком Хтовілем і ненавидить Різдво. Його дратує радість мешканців міста, їхні пісні, декорації, святковий шум і подарунки. В історії Грінч зображується як істота з серцем на два розміри меншим, через його емоційну відстороненість та брак любові. У різдвяну ніч Грінч переодягається Сантою і краде з Хтовіля все – подарунки, прикраси, ялинки і навіть святкову їжу. Він упевнений, що без цього всього Різдво не настане. Але вранці мешканці міста все одно виходять на площу і починають святкувати разом. Вони співають, тримаються за руки, хоча втратили все матеріальне.
Побачивши це, Грінч розуміє, що сенс Різдва не в подарунках і не в речах. У цей момент його серце виростає, він кається, повертає все вкрадене і приєднується до святкування, уперше ставши частиною спільноти. Але як взагалі Грінч став антисимволом Різдва? І чому його так дратував весь цей святковий кіпіш? Для цього варто трохи зануритись в історію. Книга з'явилася в епоху буму споживання у 1950-ті роки в США. У цей час країна переживала післявоєнний економічний підйом. Маркетологи активно боролися за увагу споживачів, і реклама стимулювала купувати більше. У цей період формується так званий різдвяний сезон покупок. І за всією цією метушнею справжній сенс Різдва почав відходити на другий план. Саме це і намагався передати доктор Сьюз, втілюючи образ Грінча. Цікаво, що книга була проілюстрована в чорно-білих кольорах з додаванням червоного, як акценту, і Грінч не мав свого характерного кольору. Образ харизматичного зеленого антигероя сформувався пізніше. Грінч став зеленим саме в анімації 1966 року. Існує популярна історія, нібито режисер мультфільму Чак Джонс жартував, що зелений колір Грінча був натхнений не Різдвом, а кольором орендованих автомобілів у Каліфорнії. За спогадами членів команди, сам доктор Сьюз також підтримував ідею зеленого Грінча, жартуючи, що цей колір нагадує його власний настрій під час різдвяного шопінгу. Після мультфільму зелений Грінч став настільки впізнаваним, що всі наступні екранізації зберегли цей колір. Попри популярність персонажа, доктор Сьюз свідомо не поспішав з новими екранізаціями, особливо з повнометражним ігровим кіно. Він уважно ставився до своїх героїв і вважав, що їх дуже легко спростити або перетворити на карикатуру. Сьюз не довіряв Голлівуду. Його насторожувала комерціалізація, прагнення зробити персонажів милішими, зрозумілішими і менш гострими. А Грінч, по суті, був антигероєм, незручним, похмурим, не надто привабливим. Але після смерті Теодора Сьюза Гейзеля у 1991 році контроль над його спадщиною перейшов до його другої дружини Одрі Гейзель. Вона очолила компанію Dr. Seuss Enterprises і стала відповідальною за всі рішення щодо персонажів. Вона довго відмовлялася від ідеї ігрового фільму, і її позиція була схожою на позицію самого Сьюза. Страх, що Грінча перетворять на просто кумедного різдвяного персонажа, втративши сенс історії. Але у 1998 році вона вирішила, що прийшов час випустити Грінча на великий екран. І влаштувала щось типу закритого конкурсу між провідними голлівудськими агентами та студіями.
Її умови були надзвичайно жорсткими. Вона вимагала 5 мільйонів за права на кожну екранізацію. На той час це була величезна сума, а також 4% від касових зборів і 50% від доходів від мерчандайзингу. Одрі також мала право останнього слова щодо вибору акторів, сценарію та дизайну. Права на Грінча виграла студія Universal Pictures разом із продюсером Брайаном Грейзером. Кажуть, що Одрі погодилася лише після того, як Джим Керрі, виконавець головної ролі Грінча, особисто зустрівся з нею та переконав, що він не просто гратиме Грінча, а стане ним. Так з'явився фільм 2000 року з Джимом Керрі. Ця версія вперше дала Грінчу минуле, показала його самотність і травми і зробила акцент не лише на ньому, а й на самому суспільстві Хтовіля. Фільм вийшов значно темнішим і сатиричнішим, ніж можна було очікувати від різдвяної комедії. І саме це зробило його таким впізнаваним. Фільм «Як Грінч украв Різдво» став колосальним комерційним успіхом. Попри змішані відгуки критиків, глядачі проголосували за нього квитками, що зробило його справжнім культурним феноменом того року. Бюджет фільму складав близько 123 мільйонів доларів. На той час це був дуже дорогий проєкт через складний грим та масштабні декорації Хтовіля. Але фільм заробив за різними даними від 345 до 349 мільйонів доларів у світовому прокаті, а на внутрішньому ринку став найкасовішим фільмом 2000 року в США. Але на цьому історія не зупинилася. Через майже 20 років Грінч повертається на екрани вже в іншій формі, у повністю анімаційній версії 2018 року, створеній студією Illumination. Ця екранізація з'являється в зовсім іншому культурному контексті. Світ змінився, зросла увага до тем ментального здоров'я, самотності, соціальної тривожності, і Грінч теж змінився разом із ним. У мультфільмі 2018 року він уже не гротескний лиходій і не саркастичний антигерой, а самотня істота, яка не вміє бути з людьми і почувається зайвою. Акцент зміщується з різдвяної сатири на історію про ізоляцію, потребу в прийнятті і м'яку внутрішню трансформацію. Мультфільм став не просто успішним, він вважається одним з найкасовіших різдвяних проєктів, і його різдвяні збори склали понад 540 мільйонів доларів. А яка екранізація Грінча є ближчою вам? Напишіть у коментарях. Або якщо ви не бачили жодної, то напишіть, чи цікаво було б подивитися. Але чи є актуальною історія Грінча сьогодні? І що змінилося за останні майже 70 років з моменту його створення? Якщо замислитися детальніше, то в сучасному світі цей персонаж стає ще більш важливим, саме через зростання святкового консумеризму і розмиття справжнього сенсу Різдва.
У статті американського видання Axios зазначається, що за прогнозами аналітиків, святкові витрати у США цього року вперше в історії перевищать 1 трильйон доларів, навіть попри економічну нестабільність. Йдеться про витрати на подарунки, декорації, харчування, розваги та подорожі. В Україні ситуація значно скромніша. За даними опитування «Економічної правди», вже четвертий рік поспіль через війну українці не збільшують різдвяні витрати, і близько 54% респондентів планують вкластися в бюджет до 5 тисяч гривень. Втім, водночас кількість українців, які планують різдвяний і новорічний шопінг за рік, зросла з 65 до 75%. Бренди, маркетинг, тренди та інфлюенсери в соціальних мережах роблять усе можливе, щоб стимулювати нас купувати дедалі більше. Святковий сезон починається ще в жовтні й триває до кінця року. Люди бачать ідеї подарунків і товарів буквально щодня. Це стимулює бажання купувати більше, навіть якщо спочатку цього не планували. Молодь активно купує не лише тому, що хоче, а через FOMO – Fear of Missing Out – страх пропустити щось модне чи важливе. Цей стан підсилюється алгоритмами TikTok і Instagram, а у святковий період він проявляється ще гостріше. Усе це і багато інших чинників відволікає нас від справжнього сенсу Різдва. Саме про це, по суті, і є історія Грінча. І якщо чесно згадати себе, підготовка до свята – це подарунки, черги, списки справ, підготовка святкового столу. І коли всього цього стає надто багато, нам самим хочеться стати трохи грінчами. Не тому, що ми не любимо Різдво, а тому, що втомлюємося і губимо саму ідею свята. Та варто пам'ятати, що, по суті, Різдво – це привід бути разом, дарувати тепло й любов, знаходити радість у простих речах, у родинних посиденьках, фільмах із дитинства, музиці, колядках і щедрівках, улюблених стравах, у сім'ї або в друзях, які стали сім'єю. Тож мені здається, що саме всі ці речі, а не подарунки чи декорації, роблять Різдво таким особливим і важливим для кожного із нас. Мені також було б цікаво дізнатися, що означає Різдво саме для вас, і чи відчували ви себе іноді трохи грінчем по відношенню до нього. А на завершення хочу сказати, що Грінч є культурною відповіддю своєму часу і нашому також. Кожен з нас в ті чи інші моменти, в тому чи іншому вигляді має в собі щось грінчеподібне. Та коли звучать різдвяні мелодії, а поряд люди, які здатні любити, прощати, приймати, кожне, навіть саме маленьке серце, може наповнитися теплом та любов'ю. А на цьому я прощаюся з вами. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підтримати його лайком і підписатися на канал, щоб не пропустити нові заячі історії.
А якщо ви додивилися. Ні, все нормально, зараз, подожди, хай я успокоюсь, успокоїлась, зібралася, все нормально. Фух, да, все в порядку. Бо я як Грінч насправді зараз. У мене теж є щось Грінче подібне в моєму виразі обличчя. А якщо ви додивилися аж до цього моменту, то в першу чергу дуже вам дякую. І також хочу привітати вас із прийдешнім Різдвом і новорічними святами. І ще раз подякувати вам за те, що ви дивитесь, підтримуєте мене. Навіть якщо ці відео виходять не зовсім ідеальними, я справді дуже стараюся, і кожен ваш лайк, коментар це неймовірна мотивація для мене. Тому дякую, що ви тут, і до зустрічі в новому році.